Благослови цей день, Господи, і усі мої думки. Благослови мої слова, благослови мої кроки, щоб вони вели до добра. Благослови моє серце, щоб воно любило щиро. Сьогодні я прошу Тебе про мир у моїй душі, про ясність у рішеннях і лагідність у словах, про витримку у розмовах і доброту у діях. Дай мені силу не втрачати себе у дрібницях. Я прошу Тебе про захист для тих, кого люблю, для моєї родини, моїх друзів, знайомих і навіть незнайомих. Покрий нас Твоїм світлом, Господи, не дозволь страху керувати нашими серцями. Я прошу Тебе про ласку бути уважнішою до інших, про терпіння до себе, коли щось не виходить, про внутрішній спокій, який не залежить від новин, і про вміння жити з вдячністю щодня. Підтримай мене, коли серце стане тривожним. Підтримай, коли буде важко сказати правду. Підтримай, коли буду втомлена. Ти мій спокій, мій баланс і моя сила. Я не знаю, що принесе цей день, але я знаю, ти зі мною у кожній його хвилині. Це дає мені надію, ніжну, тиху, справжню, бо навіть серед хаосу ти залишаєшся вірним. Дякую тобі, Господи, що чуєш мої ранкові слова, що приймаєш мої слабкості, не осуджуючи, що піднімаєш мене, коли я падаю. Благослови цей день, благослови мене, і нехай цей ранок буде початком для добра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, благослови цей новий день, який Ти даруєш нам, з вдячністю зустрічаючи світанок, повний надії та можливостей. Дякую Тобі за нічний відпочинок, що відновив мої сили. Наповни моє серце миром та радістю, щоб я могла з любов'ю відноситися до кожного, з ким зустрінуся сьогодні.
Благослови мої плани та зусилля, даруй мудрість у прийнятті рішень. Нехай кожен мій крок буде узгоджений з Твоєю волею. Допоможи мені виявити терпіння, доброту і розуміння до інших. Захисти мене від усякого зла та спокус, що можуть зустрітися сьогодні на моєму шляху. Нехай Твоя любов буде моїм щитом і водночас світлом, що веде мене. Дай сили протистояти невдачам та приймати їх як урок на шляху до зростання. Зміцни мою віру та довіру до Тебе, щоб я без вагань слідувала Тобі. Благослови тих, хто зі мною розділяє цей день, мою родину, друзів та колег. Допоможи мені використовувати кожну хвилину для добра та служіння іншим. Навчи мене цінувати мале та велике, що складає моє життя. Дякую Тобі за красу світу, яку Ти відкриваєш мені кожного дня. Запали в моєму серці вогонь любові та завзяття, щоб я не втомлювалася робити добро. Збережи мене в молитві та в Твоїй присутності протягом усього дня. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, прошу Тебе, благослови цей новий день, який я отримала як дар. Нехай Твоя материнська опіка буде наді мною від світанку до заходу. Навчи мене зустрічати кожну мить з довірою, кожну людину з добром і кожне випробування з терпінням. Даруй мені спокій у думках, лагідність у словах і щирість у вчинках. Нехай серце моє буде тихим простором Божої присутності. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але я хочу прожити цей день з тобою. Благаю тебе, збережи мене від усякого зла, захисти від неспокою, тривоги й спокуси, постав мене на шлях любові і випроси для мене силу чинити добро.
Я визнаю, що не завжди правильно починала свій день, іноді забувала про молитву, спішила у справах, не запросивши Бога, і вже зранку губила мир, якого так прагнула. Прости мені, пречиста, байдужість у серці, прости, що частіше жаліюся, ніж дякую. Сьогодні я хочу інакше, я хочу, щоб кожен мій ранок починався з тобою, а твоя любов була орієнтиром у кожному рішенні. Дякую тобі, Маріє, що я прокинулася, що маю ще один шанс жити, любити, служити. Дякую, що твоя ніжність огортає мене. Дякую, що навіть у дрібницях ти зі мною. Ти ранок моєї душі, ти ясність, що розганяє тінь, ти мати, яка веде мене до світла. І з тобою мій день починається з благословенням. Благослови, Маріє, мої думки, вчинки, зустрічі. Благослови тих, кого я сьогодні побачу. Благослови мою родину, працю, тишу і втому. І нехай увесь мій день прославляє Бога через тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику Божого люду, прибігаю до Тебе в покорі й вірі. Ти переможець темряви, Ти обороняєш правду, чистоту і світло. Будь і моїм захисником у боротьбі, що точиться в душі. Я живу серед світу, де добро і зло переплетені. Часто не бачу небезпеки, яка підступає. Моє серце вагається, розум плутається, воля слабне. Я потребую тебе, Михаїле, щоби не впасти. Стань моїм щитом у день випробувань. Оборони мене від видимого зла, агресії, неправди, несправедливості. Оборони мене від невидимого зла, спокус, зневіри, духовної ліні. Оборони мою душу від демонів, що шукають погибелі моєї. Постав меч світла на сторожі мого серця, нехай жодна стріла лукавого не проб'є мій дух. Молися за мене до Всевишнього, заступайся за мене, коли я не маю сили боротися.
Огорни мене своєю невидимою присутністю. Не дай злу опанувати мої думки, мої вчинки, моє серце. Навчи мене стояти твердо у правді, навчи мене розпізнавати зло навіть під маскою добра. Навчи мене мовчати, коли гріх спокушає словом. Навчи мене говорити, коли правда вимагає голосу. Архангеле Михаїле, очисти мій дім від зла, постав сторожу на порозі мого серця, не дозволь ворогу увійти у мої відносини, сім'ю, думки. Будь зі мною в дорозі, на роботі, у сні й наяву. Нехай Твоя присутність приносить Божий спокій. Господи Боже, що поставив Михаїла над воїнством Твоїм, дякую Тобі, Ти дав нам небесного захисника. Через заступництво Михаїла укріпи мою віру, через його охорону дай мені витривалість, через його присутність утверди мене у святості. Святий Архангеле Михаїле, не залишай мене ні на мить, веди мене до перемоги, що в Христі. Нехай моє життя буде світлом серед темряви, нехай мій голос буде хвалінням Бога, нехай моє серце буде вільне від страху, нехай моя душа буде місцем Божого світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у святій Трійці єдиній, що у превеликій доброті і в безмежній терпеливості не розгнівався на мене грішну і негідну, та не погубив мене з моїми провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляла Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені справлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді.
Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую Тобі, вседобрий Боже, у святій Тройці єдиній, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої й несподіваної смерті. І з вдячності за цю ласку віддаю Тобі нині цілу себе, усі почування і сили моєї душі і тіла Тобі єдиному на службу, Тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я могла Тебе зневажити. А що я свідома своєї немочі, тож прошу Тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене Твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди Твоїми ласками. Просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавала Твою волю, скроплюй мою слабу волю, щоб я робила тільки те, що Тобі подобається. Зігрівай моє холодне серце, щоб воно тільки Тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному царстві. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую Тобі за те, що Ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому далі Тебе величати та вірно Тобі служити. І хочу це робити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю Тобі своє серце і цілу себе Тобі жертвую. А Ти, вседобрий Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю, кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова й діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм. Нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Пречиста Діво Маріє, із розсвітом цього дня даюся під Твій покров, і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра небесна Мати, будь найліпшою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом, у всіх небезпеках для душі й тіла. Заступайся за мене у Твого Божественного Сина та своїми молитвами злагіднюй святий Його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що Ти, Царице неба, завжди успішно помагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути усіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю Тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Всемилостивий Боже, Отче милосердя і всякої потіхи, я Твоя донька, зі смиренням і довірою звертаюся до Тебе сьогодні. Господи, Ти бачиш моє серце і знаєш мій біль, який охоплює мене у хворобі. Прошу Тебе, Отче Небесний, поглянь ласкаво на моє прохання про зцілення. Господи, Ісусе Христе, Ти, що зціляв хворих, воскрешав померлих, давав зір сліпим і силу немічним, простягни свою святу руку на мене і даруй мені здоров'я, зціли, Господи, моє тіло, очисти мою душу від гріха, які спричиняють духовні і фізичні недуги. Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти, що завжди чуєш прохання дітей своїх, заступися за мене перед Сином Твоїм, щоб Він почув мою молитву. Покрий мене, пречиста, своїм святим покровом, захисти від усякого зла і поверни моєму тілу здоров'я, а моєму серцю мир. Боже, я довіряю Твоїй святій волі, бо знаю, що Ти любиш мене і хочеш мого спасіння. Якщо Твоєю волею є те, щоб я витерпіла цю хворобу, дай мені, Господи, терпіння, силу духу та мир у серці. Я вірю у Твою доброту і милосердя, Господи, і вірю, що Ти не залишиш мене самотньою у випробуваннях. Даруй мені надію, віру і любов, які будуть моєю силою у боротьбі з недугою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця, благослови мої думки, щоб вони були чистими, благослови мої слова, щоб несли мир, благослови мої вчинки, щоб вони були добрими, благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня. Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви, часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок, як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Марія, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Мати Божа і наша Небесна Заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, Ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу Тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю. Заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом.
О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії. Веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Марія, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі.
Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Марія, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, дякую Тобі за цей ранок, за те, що знову можу почати з Тобою. Дякую, що Ти розбудив мене до нового життя. Я віддаю Тобі кожну хвилину сьогоднішнього дня. Проведи мене своїм шляхом, навчи мене бути лагідною, мудрою, терпеливою і не зневіритись, коли щось піде не так. Господи, захисти мене від поспіху, який краде тишу моєї душі. Допоможи мені бути уважною до ближніх, щоб не пройти повз тих, хто потребує добра. Дай мені мир у серці, той, що не залежить від обставин. Дай мені віру, коли з'являться сумніви. Дай мені радість, коли прийде втома, і Твою благодать у кожному кроці.
Навчи мене бачити Тебе у простих речах, навчи мене дякувати навіть коли важко. Благослови мою працю, мої думки, мої рішення, нехай моє серце не зачерствіє, нехай я не забуваю, що кожна хвилина – це дар. О Господи, коли сьогодні буде важко, підтримай, коли я заплутаюсь, направ, коли я втомлюсь, пригорни. Дякую Тобі за все, що маю, бо вірю, усе в моєму житті під Твоїм контролем. Проведи мене цим днем, Боже, зміцни мою віру, освяти моє серце, бо Ти моя сила, мій спокій, моя дорога, і я хочу пройти цей день разом із Тобою, словами, ділами, думками, сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.